Дизельний X п'ять з трьома турбінами? Ні. B M W i X – повноцінний електричний кросовер, дві тисячі двадцять третій рік випуску, двадцять вісім тисяч кілометрів пробігу, батарея тут у нас сто одинадцять з половиною кіловат, пошкодження по штатам автомобіль отримав мінімальні по переднім навісним елементам правої частини, а виграшна ставка становить двадцять тисяч триста доларів. Jeep Compass – наступне авто на нашому автовозі, дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, два і чотири бензиновий двигун, повний привід. Автомобіль виконаний в білому кольорі з класною комплектацією Latitude. Пошкодження тут не те, що мінімальні, а взагалі смішні по навісним елементам правої і задньої частини. А виграшна ставка становить чотири тисячі п'ятсот американських доларів. Друзі, наголошую та нагадую, що з дві тисячі двадцять шостого року стартує скасування вільного тарифу на ввезення електрокарів в Україну. Як бачите, даний клієнт встиг вигідно привезти авто. Тому, якщо ви вагались чи сумнівались стосовно замовлення електрокару зі штатів, вашим ваганням прийшов кінець. Ну, якщо не цікавить електроавтомобіль, то будь-яке інше авто наші менеджери з радістю вам допоможуть і реалізують вашу мрію в реальність. До зустрічі!